Всім привіт. Тече мастило з сапуна. Я вже знімав відео, показував, що я поміняв прокладку, але нічого не дало. Відкрутив болта, значить, болти ці всі. Хотів посадити на герметик, але в мене герметик висох повністю, там чуть лишилося і нема. Як виходити з ситуації? Тут стояло заводські дві, дві такі уплотнительні, ну це резина. Одна вже розтягнулася, то це вона текла. А другу я ось донайшов. Це я зараз її буду ставити. Прямо на цю прокладку поставлю. Побачу, як воно буде тримати. Ну, вони хорошо тримали ці уплотнительні резини. Резинки чи резини, як там правильно писали. Там на герметик посадить, але в мене її нема, а мені їхати. Погода зараз у нас. Дощ то йде, то не йде. Писали, що може кришка бути нерівна. Ну, я знаю. Я дивився. То, що я говорив, фок... вроді поганий фокус. І те, що від герметика кришку може якби погнути чи покрутити, то не хочу садити. Плюс може герметик і забитися в канаву, то я все, всі коментарі ваші читав. Тому поки дан, на даний момент я ставлю цю резинову уплотнительну прокладку, а далі, якщо що, я не знаю, може це й не потрібно вже там дві, ну, якщо що, то викину. Коли там поїду в місто, то я вже куплю герметика. Тому що, ну, нема, в когось ходить просить, то теж якби це не вихід. Зараз тут вже і обітер. От. Масло поки ще хороше. Зараз я буду ставити. Показую, там писали, що маховик, де я так гарно покрасив. Ні, це я не красив, це дивіться самі. Це перший дощ, і він такий став. Я храню його в сарайчику на зиму. Літом він в мене стоїть. Літо, осінь, якщо їздим, то стоїть отут на дворі. Прицеп. Прицеп стоїть там, а на зиму я його на зберігання туди, а літом, ну, не бачу сенсу його, якби. Бо туди-сюди, якщо він справний, то я ним їжджу, хоча б, ну, він їздиться ним. Писали на фіксатор різьби, фіксатор різьби в мене якби немає. Потім, це вже якби почав, но перезаписую відео, чого перезаписую, того що це не телефон не зберіг відео.
Це воно було так. Тут була маленька, е, маленька такий шайбочка, ну, заводська стояла, вона вже якби, як вам сказати, вона дуже м'яка, я її викинув, поставив салдеповську. Це так на прохання показую, як є нагар. От. Я її витирати зараз на даний час не буду. Потім йде уплотнительна, уплотнительна резинка. І далі сам фільтр. Ну, я знаю, стан такий. Недавно, ну, коли міняв масло, коли це після городів, коли пофрезував, то я міняв масло. І ось донедавно міняв. Е, коли міняв мастило, то, о, дивіться, ну, показує, є нагар. Ну, самі бачите. Е, коли міняв, зараз скажу, скільки він відробив від того. Ну, м- дізеля, я так по моточасах не скажу, скажу, скільки спалив. Ну, літрів так сім приблизно дизеля він спалив. Ну, після тої заміни, після старої заміни, що я от пофрезую городи, це завжди так обробив городи, іменно навесні, то я, получаю, осінню, я, я, можна сказати, я не міняю, це коли вже багато він працює. Так навесні я пофрезував, все, поміняв мастило. Пофрезував, поміняв мастило, тому що навантаження велике. Ну от, стан показую. Фільтра теж, дивіться стан, тут трохи масла є, вже багато масла я не наливаю. О, знімуть, покажу. Багато мастила не наливаю. Там, так щоб ви бачили, оце, це чорне, це... Що, щас може збіжить, покажу. Там, там є образно, я коли мию його, ну і стан тут. Самі бачите як. Ну, воно не фокусує, тому що зараз темно. Но нагар, самі бачите, є. Мастило, тут воно навіть воно все не виливається, цей фі... Ну, я її хоч і мию, і соляркою, і бензиною мию, ну, чим є. Все, що в мене є. Даже мутною тею з мастилом бензину я теж сполоснути, я думаю, це нічого страшного в цьому немає. Промиваю, але воно все не вимивається з того картера. Ну, роки беруть своє. Роки беруть своє. Тепер складаю. Ну, тут, я думаю, бачите, то таке є спеціальна глибина, і воно просто стає. О, тут резинка є само, ще само собою. А, прокладку раз поміняв уже.
Того чи поза того року заводську. Навірно, того все-таки. Міняв якось далі. Сам фільтр, ну я ще трошки обітру його. Ой, від цього все трошки терну ще. Та й буду зараз складати. А поки ставлю відео на паузу, буду ставити це, я знімати не буду, тому що нема можливості. А далі та й. І заодно далі вже включуся, як хочу відкрутити, подивитися що ось до, що в мене вони не спрацювали. Це ще включусь, покажу вам. Да, знімав, не сказав, це вже протер. Протер фільтра. Уровень, рівень мастила в цьому. Якщо наливаєте під це, зараз чимось покажу. Це я так протер, от сюди це максимум. Це, він, це дуже багато, це для нього багато. Там должно бути масло, але не по саму цю. Подивіться, як в нових, хто має можливість, хто не має, там теж там трохи лється. Це то максимум. І то це, це максимум, але для нього, як знаю, зрозуміло, не зрозуміло, це багато. Лийте так, щоб було мастило, но не доходило до цієї верхньої. Отак як в мене. Бачите? Це я вже протер його. Тут трохи. Тут це не протирав. О. Складаю. Не знаю, десь ця поділася, це, мабуть, від вібрації. Закручувати поки не буду, найду щось якусь та й закручу. Так, от уже поставив фільтра. Потім тут знайшов таку, тут дуже м'який, м'яка жесть. То знайшов таку шайбочку, вона навіть трошки завеликовата, ну закрутив, хай буде. І зібрав, зібрав цього сопуна вже. Побачимо, повитирав все гарненько. В случай чого, то те, що десь там чуть-чуть капелька дві, то, то не, сто, не столь страшно мене. А не, кажу, ну цей тече, краник підкапує. Раніше теж він підкапував, воно забивало, а це, знаєте, почистив радіатор, бо почав кипіти, то ще й досі капає. Дальше. Дивіться, бачите? Це вже чуть цей він вже був в маслі. Вже трошки з'їжджав. Опс. Гаєчка.
Що там ще? А, там ще є. Що це? Ого. Так. Грайверочок. Так, щоб вам було видно. Якась шайба. Не поняв. Так. Положу сюди. Трошки похожений. Нічого. Не подобається, що то масло з-під нього. Трошки, бачите. Угу. А це знаєте чого? Це коли масло доливаю, я вже говорив, коли фрезу цепляю до того уровня. Коли масло доливаю, то це воно так починається. Так, зараз я витру руки, подивлюсь, що там з ним. І буду пробувати, чи є, чи нема гальма. Стояночні ставлю на паузу. Та вже, <clears throat> вже чуть-чуть обтер його. Самого цього шильдика і так, щоб вам було видно. Це вам це що з нього трошки масло трошки лупить, ну нічого не зробиш. Далі він ставиться, от бачите, тут пазик є. Зараз я. О! Бачите? О, це він став в пазик. З тим будьте обережні, треба все правильно поставити, тому що в мене сусід, дід. Тоді ще в мене не, в мене не було мотоблока, він купив. Він неправильно поставив. Хоча це дядько, який постійно всю, все життя, скажімо, на М Т З проробив в колгоспі. То в нього, коротше, а, і в нього прицеп був без тормозів, тоді ще, ще це з великого горбка, там чуть гори не було. То я кажу, будьте акуратні з цим.
Так, далі по порядку. Оце така шайба. Бачите, яка вона? Зараз хай сфокусує. Стояла і на фільтрі. Так, стоїть в пазіку, в пазіку. Показати так. Ну, я тут і камера, мабуть, достане. О, зараз заберу чуть-чуть шайбу спеціально, покажу вам. Оця, я думаю, там видно знизу, що він стоїть в пазіку. О. Прижимаю чуть-чуть. Дальше. Даже масло капає, то що мені трошки не нравиться, але бачите, навіть не обтираю, так ставлю. І зараз буду регулювати. У мене воно, мабуть, открутилося. Не через те пропало. А може само по собі. Ну, скажу так, воно постепенно пропадає. Так. В пазіку. Тепер закручуємо. А раз я візьму чуть-чуть такого, чуть-чуть підтягну оці дві гайки на тринадцять. От бачите, скільки я вже раз їх регулював. Там закрутив. Чуть-чуть, чуть-чуть буквально десь отак доверху їх. Щоб чуть-чуть, буквально капельку. Та й буду пробувати. Покажу разом заодно, як пробую гара. Мені незручно, це треба, тим більше два ключа брати, відкручувати. Чуть-чуть вверх. Я оцю цю кручу, а цю за нею докручую. Тільки треба два ключика. Два на тринадцять. А вроді закрутив зараз. То, що воно, кажу, болтається так, ну. Головне, що працювало.
От, взяв ключика, другого ключа <clears throat> не знайшов, знайшов одну. Відкрутив оцього чуть-чуть наверх покрутив. Зараз дожму цього ключом і буду пробувати. Не багато, дивіться, там чуть-чуть капелька. Не знаю, чим показати. Багато не відкручуйте. Зараз докручу. І цього докручую. Два крутиться, бачите, треба ключа шукати. Хватить. Дальше. Ну. Бачите? Все. Дос- достаточно. Все, підкрутив, тепер є гальма. А. В цьому положенні, ну, воно в мене погано заходить, бо це ручка не рідна. О, все. Це воно далі вже що? Це вже треба дивитися, проїхатись. Може ще підкрутити. Ну, в основному воно вистачає. Да. Не забувайте змазувати цей почіпничок. Цей почіпник. Е, я не часто змазую, але солярку просто проливаю. Ну, не часто. Ну, може раз там. Ну, зараз поки роботи, то ні, а там. Якщо не часто їжджу, то я так промиваю чистенькою. Гонучу кинув. Чуть-чуть даже той бензин, то що я показував з цим. Просто про, пролийте його і все. О. Ну, бажано солярки, звісно, але не мастило. Щоб воно солярка жирна, то промиє. Ну, якось так. Ну, насчет регулювання, якщо щось буде не так, то я зніму. Досніму, покажу, в основному я так роблю. Ну, кажу, рекомендую. Ну, я зараз заводитись не буду. Пізніше вже, коли буду це. От тепер оце я отрегулював. Заведіться на маленьку передачу туди назад, попробуйте. Попробуйте прокататись, але можна так, але краще всього це в роботі вже. Поїхати кудись, заодно десь під горбок станете, ви побачите. Ну, якось так. І сильно кажу, не підкручуйте, по чуть-чуть. Воно, якщо навіть ви слабо підкрутили, то воно буде, ну, слабеньке. Слабенькі гальма. А так вони будуть.
Порадьте щось, воно, бачите, в мене масло, я показував масло пре. Порадьте щось, це так нормально, ненормально, не знаю. До коробки я ще я вибивав пару раз, коли в мене, я вже говорив, цей почіпник. От. Я вибивав пару валів, ну так я більше, це тільки раз, що я до неї ліз, за скільки років. Так я до неї не ліз. Ось так. До нових відео, всім гарного дня і щоб ваша техніка не ламалася.